Нова небезпека. Міністерство внутрішніх справ попереджає, російські безпілотники скидають новий вид вибухівки. Правоохоронці оприлюднили фото, як можуть виглядати ці вибухонебезпечні предмети. На вигляд, це металеві трубки з квадратними насічками завдовжки 35-40 см і діаметром близько 5 см. Вони можуть використовуватися ворогом для ураження будь-якого з регіонів України. Ризик надзвичайно високий, тому що час вибуху таких боєприпасів невідомий.
Детонація відбувається в різному випадку. В одних, скажімо, там таймер умовно закладений, а друга, коли нажимної дії, коли порухав, підняв, стукнув, зачепив. Тут треба бути в будь-якому випадку обережним.
Схожі вибухонебезпечні предмети були помічені в Києві, а також у Харкові та Сумській області. Вони можуть лежати де завгодно і детонувати в будь-який час. Попередьте дітей, щоб нічого не чіпали на вулиці й обходили якомога далі будь-які предмети, що лежать на землі.